Як доглядати за подушкою та наволочками? Подушку ви можете прати в вашій пральній машині у делікатному режимі при температурі 30-40 градусів. Використовуйте при цьому рідкий миючий засіб. І я раджу його додавати в меншому об'ємі, ніж зазвичай, тому що сам холофайбер сприяє утворенню піни. І якщо ваша машинка має додатковий режим ополіскування, то краще його використати. Після прання подушці треба надати її первинного вигляду, а потім сушити у горизонтальному положенні у добре вентильованому місці. На жаль, з кожним циклом прання, а також і просто в процесі використання, подушка втрачає свій об'єм і треба додавати холофайбер, а через 3 роки такий строк служби холофайберу його потрібно повністю замінити. Якщо ви придбали подушку в мене, ви також можете придбати в мене і додатковий холофайбер для її відновлення. Що стосується наволочок, наволочку з сатину ви можете прати разом з вашою постільною білизною у пральній машині. А ось наволочки шовку Армані чи шовку Mulberry, тобто натуральний, я все ж таки раджу прати вручну. Для цього використовувати спеціальний рідкий засіб для делікатних тканин або звичайний шампунь для волосся. Наволочку з натурального шовку я не раджу терти щільно руками, поводитися дуже обережно, а краще просто замочити її на деякий час. Щоб натуральний шовк зберігав свій блиск, краще ополіскувати наволочку у підкисленій воді. Для цього на 3 літри води треба додати 1 чайну ложку лимонної кислоти. Розчин майже не має запаху. Потім краще наволочку віджати через рушник або просто дати воді стекти. Сушити наволочку не можна у сушильній машині і під сонячним промінням, бо наволочка втратить свій колір.